Поставлено крапку в діяльності серійного крадія. Вдалим затриманням одного підозрюваного правоохоронці розкрили ще серію майнових злочинів. Все викрадене з помешкань громадян невдаха крадій зносив до своєї таємної скарбниці. На цьому й погорів, власноруч зібравши проти себе чимало доказів своєї злочинної діяльності.
До Овідіопольського районного відділу міліції на Одещині звернулася жителька селища Великодолинське, яка повідомила, що в період відсутності її батька з його будинку була скоєна крадіжка майна.
Э, Поступило сообщение от жителей поселка Великодолинское э, о том, что в одной из квартир м, по улице Одесской была совершена кража личного имущества. Э, В этой же квартире преступники э, обнаружили ключ от гаража, после чего угнали из гаража, расположенного во дворе этого же дома, э, автомобиль э, марки Toyota Camry э, две тысячи пятого года.
Того дня жінка приїхала до батьківської хати. Увійшовши до помешкання, вона відразу побачила безлад, який не був властивий господарям будинку. Її дуже здивувало відчинене у будинку вікно. Оглянувшись, вона виявила відсутність фотоапарата, годинника, куртки та деяких інших речей. Ще заходячи на подвір'я батьківського будинку, жінка помітила свіжі автомобільні сліди, які вели від гаражу до воріт. В неї залишався один шлях – телефонний дзвінок до міліції.
Э, В тот же день сотрудникам Великодолинского отделения милиции была получена информация о том, что э, один из жителей поселка Великодолинска, ранее неоднократно судимый за совершение краж, э, занимается совершением э, такого рода преступлений.
Кропітка робота розшуківців та експертів дала правоохоронцям певний результат. По дворовим обходам було отримано інформацію від мешканців села про те, що до них із пропозиціями купівлі різної дрібної техніки постійно звертається двадцятисемирічний односельчанин. Крім цього, уважні громадяни сповістили правоохоронців, що підприємливий юнак частенько навідується у недобудований будинок. Сумнівів причетності до скоєння злочинів саме торгаша у правоохоронців вже не було. Дві доби кропіткої роботи і підозрюваного було затримано.
На место выехала оперативная группа. Нами была получена оперативная информация, была найдена часть вещдоков, а на следующий день об- был задержан человек, преступник, который это совершил кражу и угнал автомобиль, который показал, где находится автомобиль, и автомобиль был возвращен владельцу в целости и сохранности. Ранее он тоже совершал кражи, и, и были изъяты тоже вещдоки. Он ранее судим, неоднократно привлекался за кражи. Сейчас находится в И В С.
Ще багато цікавого правоохоронці дізналися в ході подальшої бесіди із затриманим. Як виявилося, на ньому рахувалося ще чимало крадіжок, скоєних у рідному селі. Речі одного з потерпілих співробітники міліції виявили саме у знайденому складі, тож повідомили їх господареві добру звістку. Щиру подяку в свою адресу почули як дільничний інспектор міліції, що обслуговує цю дільницю, так і слідчий, які завдяки своїм професійним діям швидко розкрили злочин.
Ну, сотрудники милиции, конечно, сработали очень оперативно. М, Я уже говорил, еще раз повторяю, в течение недели м, было все найдено.
Вернули где-то дней через десять-двенадцать приблизительно большую часть. То есть, ну, мы, мы даже не ожидали. Мы вот с женой не ожидали, что так быстро это все будет возвращено. Поэтому, конечно, большое им спасибо за это. Как бы, ну, работают. Работают, правоохранительные органы работают и работают достаточно неплохо. Если бы они не работали, то не было бы результата, как говорится. Поэтому, конечно, мы очень им благодарны.
Не лишилася осторонь і жінка, батьку якої повернули викрадені речі, а головне – автомобіль.
Спасибо, конечно, нашим сотрудникам милиции. Оперативно нашли, потому что шок был. Все, все те мелочи, которые пропали, как бы это мелочи. А сам автомобиль очень дорогой и хороший. Поэтому выражаю благодарность.
Наразі у відношенні затриманого розпочато кримінальне провадження за ознаками злочинів, передбачених двома статтями Кримінального кодексу України – сто вісімдесят п'ятою крадіжка та статтею двісті вісімдесят дев'ятою незаконне заволодіння транспортним засобом. Триває досудове розслідування.